Ось такий у нас зимовий пейзаж. Зовсім ненадовго, ніхто нам не обіцяє, що сніг прямо впаде і лежатиме. Але січень місяць. Що можна робити в таку пору? Огляд. Проводжу щомісячний огляд. Січень місяць. Вчора і позавчора була температура до 8 градусів тепла на подвір'ї і сонце світило. Відповідно, було тепло. І я вирішила відкрити саджанці полуниці, які поставлені на зиму. І думаю, можливо, дехтось із них підсох, то поллю. Так я і зробила. А сьогодні обіцяють далі 7, мінус 7, то думаю, накрию знову агроволокном. І одночасно проведемо невеличкий огляд, як зазвичай. Ще до сих пір нас зустрічають квіти, які вже ледве живі, але живі. Ще ось тут, наприклад, білесенька яблуневий цвіт. Ще вона вже майже рожева, але вона ще держиться, жовта. При повному розкритті, виявляється, в неї є серединка. Так вона мені отака оранжева, значно красивіша, коли в неї така оранжева серединка. Але коли вона повністю відкривається, вона стає отакою ромахою, жовтою серединкою. Ми ж не про неї. Тобто, зустрічаємося, вітаємося. Мене звати пані Тамара, ми на каналі Тама Мирна. Я вас вітаю в своїй зимовій неопалювальній тепличці, в якій зимує і поступово наростає полуничка різних сортів, поставлена в різні строки в листопаді місяці. Отже, починаємо огляд. Починаємо з краю. Мальвінка. Вже її показувала, вона в мене посаджена 1 листопада. 1 листопада. До сих пір має чудове зелене листячко. Подивимося, як вона його збереже. Чи воно нам вже і не потрібне, але вона його береже. Так, щас, оп. Отак. Отакий корінчик вона має на даному етапі. Да. І все, воно так гарно виглядає. Далі в мене летиція, яку я була замовила 100 штук. Ну, звичайно, з походом чоловік прислав. Також поставлена 1 числа. Це пізньостиглий сорт, який я собі на розмноження поставила. І вона, дивіться, яка красуня. Пізньостиглий сорт летиція, який, як стверджують виробники, та й люди, як стверджують люди, які вже їх давно вирощують, вона становить за своєю величиною конкуренцію чамурі турусі, яка дуже величезна. Так, Федеріка 1 листопада також поставлена. Сорт Федеріка, пізньостиглий, середньопізній сорт. Також, зараз ми когось із них витягнемо. А ось ми тебе витягнемо. Ось. Корінчик наростає, збільшується в розмірах, збільшується. Ну, так, далі фейта у нас досить багатенько. Тут також гарний сорт. Пересвідчимося, п'ятилисточок. Ось п'ятилисточок. Бачите, 5 листочків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, ми його, це, як, оскільки я вам його показала, то я вам його й витягну. Ось він. Бачите, дістав до дна, помаленьку закручується, повністю всю не заплів, але за гарних умов до весни, до березня місяця, а може, дивлячись, яка там буде погода, Може, і квітня, хто я знає, може там морози такі вдарять, що ніякий березень. Вона повинна повністю заплести кореневою системою свою касету. Касета ж не маленька, касета 100 мл майже тому. Так, це у нас Лючія, лічія, ліча, лючія. Ну, то есть полуниця, яка надзвичайно популярна в цьому році, яка, скажімо так, була дуже всім потрібна, дуже класна. Ягоди якої величезні, довгі, дуже красивої морквоподібної форми, з отаким розпрекрасним корінцем на даний момент. Посаджено, а там подивимося, скільки їй буде. Так, далі брілочка. У мене багато було її вусів, я її зрізала, зірвала, посадила. І вона поставлена в мене 4 листопада. Кожен раз вириваю в іншому місці. Та я й не запам'ятовую, де я у грудні місяці її рвала. О, корінець росте. Субстракт вологий, але не мокрючий. Так, кореневі шийки всі ціленькі. В цьому році розривати, дивитися всередину не буду. Хто бажає, прикріплю. Це як виглядає, наприклад, сплячий квітконос. Прикріплю там на шорс. Посилання на шорс. Киця мене прийшла провідати. Африка, її зовсім небагато, дуже популярний сорт, урожайної дуже полуниці. Ранньої, класної. Вириваємо кого-небудь. Кого-небудь. Когось ось вирвали, а вони тут наче одне до одного тягнуться. Поросли, але потяглися всі одне до одного і здружились так красиво, як дроти. Звідкись наче вийшли, а потім разом. Класно, так цікаво. Красиво. Красиво. Може, хтось і згніє. Ось це більш всього, що згніє, або вже згнила. Все викидаємо, щоб і не поширювала свою гниль. Так, априка її небагато, але буде. Але буде. Альбіон. Це ремонтантний сорт. Полунички. Ремонтантний сорт. Ой, він теж також гарно вкоріняється, але бачу, що тут трошки як земелька суховата. Ну, не знаю, може й полилю. Клері. Клері це взагалі, вона в усьому красива. Вона красива в розсаді, красива в ягодах, і ось зараз вона дуже красива. Така прям гарна зелена, така прям гарнюча. Кого ми зараз з неї покажемо? У мене є посаджена вона в різні строки. Оця посаджена ось сюди, дивіться, бачите? 6-го. Подивіться, як вона корінь кинула. Та, Клері, це взагалі сорт, класика. Йому більше 20 років, а його ніхто не переплюне. Вже його покращують, покращують. Клері, 6-го поставлена. Ну, ці ще треба рости та рости. Далі хто у нас такий красивий зелененький, а це мій улюбленець, це Амі. Це Амі сорт, який нас завжди виручає, ніколи не підводить. Має мої манесенькі, гарнесенькі, красивесенькі листочки. Отакі любенькі. Так. Тут головне, щоб різкість. І починаємо дивитися.
Опа. Ух ти. Ну, що ти скажеш? Обнять і цьомкать. Не плакать, а цьомкать. Так, це Альбочка Сандра. Сандри в мене зовсім мало. Це супер-супер ранній сорт. Супер-пупер, як то кажуть, ранній сорт. Супер ранній. Надранній. Так це називається. Поставлений над сьомого. Досить пізно поставила. Ну, коли я вже вирвала його, я ж їх по черзі там виривала ці всі розетки і ставила, виривала і ставила. Але вона вже, бачите, досягла до якої, до дна досягли. І тепер почнуть вгору рости. Так, далі Сибіла. Сорт Сибіла середнього строку достигання. Дуже, стверджують, дуже солодка, класна. Поставлена 6.11. Має і гарну кореневу шийку, і 100%. Ну, я не можу сказати, що тут 100% буде квітконос. Ну, в 90 точно буде. Ви побачите ягоду. Хто бажає придбати, ви побачите ягоду, ви її спробуєте і знатимете, як вона виглядає. Зараз я попробую дістати. Я тут і замовляла, і свої саджала. І ось пробую витягти, а не можу. А чого не можу? Тому що корінь, ось дивіться, який вже. І як завжди тут на різкості. О, корінь гарний, дивіться, як заплів уже. Чудовий корінець, чудовий хороший корінець. Це така сибілка. О, роблячи огляд наступного місяця, на початку лютого, я обов'язково розмістю ягода, яка вона виглядає. Так. Оце в мене, я не знаю, це в мене румба, яку я посадила копанкою, великою, жирною копанкою. Але я отримала ці коріння, обрізала на 2-3 см і оце посадила в стакани. Будемо дивитися, що буде до весни. Ага, Роміна. Роміна. 100. Ну, десь 100-120 штук, десь так. Яка полуниця класна тільки культура. От вона собі стоїть зелена і все. Все. Я, звичайно, обробила його. Так, дивимося, що робиться у Роміни. Ой, ого! То я корінь одриваю. Він, напевне, вже поліз у ґрунт чи куди там, в агроволокно. І ось. Дивіться, воно дійсно вилізло в отвір. Роміна, ранньостиглий сорт смачної ягоди. Ану. Ого! Яка молодець, яка молодець. А я тягну, а вона в землю лізе. Красунька моя. Гарна така, сподобалась мені ця ягодка. Так, дуже пізно поставила, вірніше, дуже рано, 15-го ще. Ця взагалі, це Альба, гарно вже вкорінена. Гарно вкорінена, я тут її вже почистила. Це моя альбочка самого раннього сроку Бачите, яка красунь. Дуже рано поставлена. Подивимося, як корінь доживе. Буває так, що починає корінь підпрівати. Підпрівати. Але обробіток, наприклад, перекисом водню приводить його до тями. Грибок, який заводиться, бува на корінні, пропадає.
І корінець зелений. Ой, дивимося ще на одну, ось взагалі витягти не можу. Дивіться, чудовий корінь росте. Таке очікуваний результат нарешті сортів. Навесні, як я буду продавати, ви бачите, більшість їх росте у касеті. Касета вмістка, ще раз повторюю, дехто із них тільки в стаканах, а так насправді більшість, тільки дехто із них в стаканах поставлені, бо вже в мене касети були, закінчились. Касета велика, касета не маленької ємності, я вже повторювала не раз, майже 100 мл, для того, щоб така кругла цифра звучала. Через те я буду розсилати з касетою. Я продаватиму з касетою. Планую, напевно, я з касетою відсилати. Так як я це робила і влітку. Ну що, усі зелені барви, які зараз радують нас у січні місяці, коли на стінах теплиці ось <laughs> обсипається сніг. Бачите, лежить сніжок, обсипається помаленьку. А у нас тут літо. А у нас весна або літо, можна прийти, порадіти зелені, яку ніде не побачиш. Ну як тут не погулять, правда ж? Тому бажаю всім задоволення від роботи. Оце такий огляд провела. Всім задоволення від вашої роботи. І міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням. Щоб працювати з задоволенням.